У будинку, де тепер Галицький коледж, містилася приватна жіноча гімназія із правами прилюдності, тобто прирівнювалась у правах до державної. Цей учбовий заклад для дівчат створений в 1920-21 навчальному році як реальна гімназія. З 24-го він став називатися приватною реальною гімназією Софії Ленкевич. І ви згадували, що в третій школі, де ви вчилися, зараз де Галицький коледж, також був якийсь шпиталь.
Так само шпиталь був.
Німецький.
Так. Ну то що тут? Бої були, то треба було десь то поміщати.
А де ще були шпиталі під час війни?
Савчику, де ще був шпиталь під час війни?
Що?
Де ще був шпиталь під час війни?
Воєнний?
Угу.
Так.
Ну, а там на Листопадові, там, де я робив. Там був шпиталь воєнний німецький.
А то там німецький був, так.
Так.
Коло міської ради.
Там зараз ще поховані. Там ще зараз викопують навіть німців.
Де? В підвалі? В дворі?
На подвір'ї.
Та що ви не знаєте? Та мій чоловік там працював, та ви не знаєте, що з
Та звідки?
Я там був, я там 2 роки, 3 роки був.
ним робилося. Та розкажи, Славчику.
Розкажіть, будь ласка.
Я був там 24 роки, то там приїжджали спеціально з Німеччини. Німець, навіть по-німецьки говорив, він не вмів по-українськи, то переводчика мав. То викопували, приїжджали з Львова спеціалісти, знали, в якому місці вони мають якісь прибори такі, в якому місці і в якому положенні вони лежать. І викопували, і переносили мішки целофанові, і вивозили. При мені ще навіть це було.
Якими роками то датовано? Коли ви пам'ятаєте, який це рік відбувалося?
Четвертий, п'ятий,
995, 94.
205, я в 2004-му прийшов на роботу, то в 2004-му не вивозили якраз німці.
А, 2005, 2004.
І каже, що коло кожного солдата німецького була фляшечка, так?
Та фляжка була, і напис, і фамілія його, і його звання, і все, то фляжка збереглася, і документи всі збереглися.
Скільки на вашій пам'яті там викопали людей?
О, каже, там маса.
Ну там багато було, там
10, 20.
Там був шпі.
20, там до 200 чоловік, там один коло
Ого!
Та так, та там все подвір'я вкрито в трупах.
другого лежав. Там ще й зараз лежить, там то все подвір'я там, де ми були.
І то, що вони там не настроїли тих гаражів і так далі, то там
То все в трупах, на трупах. Там робили той каналізацію рили, то все виривали трупами.
все в трупах німецьких.
Кістки викопували.
Здуріти можна.
Та так, та чоловік то все бачив.
Давайте уточнимо. Йдеться про те, що під час боїв, коли там був німецький шпиталь, просто тих, хто помер, не було куди дівати.
Так. Там в тому будинку,
Так, вони там на подвір'я їх ховали.
там був шпиталь, він там помирав, чи привозив його звідти, чи десь з фронту привозив, там хоронили, і хоронили тих, що помирали в шпиталі.
Здуріти можна, вперше чую.
Помирали відразу його пів метра від того лежав.
Ніхто не знає про то.
Як ви думаєте, всіх викопали?
Та де?
Чи всіх викопали?
Вони ще мали викопувати далі, а щось перестали.
Там ще є, там ще є, там ще є. Там той будинок, зараз той подвір'я приватне. Там брама така желізна, там подвір'я в банку, де банк, міськвиконком, банк, і зараз на подвір'ю там є дуб той, що 300 років має.
Угу. Угу. Липа, липа. Угу. Стара липа.
Липа, Савчику.
Та липа, липа, та липа. То подвір'я там далі, там побачите отакі ворота такі ходять.
Угу.
І то в тим воротах, за воротами там хоронили їх. А по правій стороні двохповерховий будинок, то був шпиталь.
Здуріти. Угу.
То вони помирали і відразу там і хоронили.
А ви представляєте,
Здуріти можна, не знав.
Там труп на трупові було, там ті будинки по лівій стороні, там гаражі, там є, то все бухгалтерія, то все на трупах, все так там.
що...
Там десь до 200, як не більше чоловік поховано.
Здуріти можна. А куди їх? Їх десь на цвинтарі нас перепоховали чи забрали з собою?
І їх забирали до Львова.
До Львова.
Так. І там їх переховували у Львові. Спеціальна машина приїжджала з приборами, з документами і показували, як воно лежить, в якому положенні, щоб не... І так, як було, так легенько забирали в целофанові мішки і вивозили.
Представляєте?
Здуріти можна, вперше чую.
А що ще було? Приходить чоловік і каже, що ти знаєш, що...
А що було, так.
Ну розкажи сам.
Так. І так було. Година 12 не треба мене.
Ні, добре, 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 не хочеться.
Не треба. Година 12, перша, друга година ночі починається хождіння по мукам.
Угу.
На стриху, де я там, ми сиділи, там дежурили, а там стришок такий, та як гараж. Чую, грим, хтось стукнув.
На стріхові.
А після того починається хождіння. І солдати отак ногами туп, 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 туп. 2 години. Я от одного разу там собака була велика така. То ми з тою собакою вийшли на подвір'я.
Лінда притулилася, Лінда
На мене собака така то здорова, та кавказька вівчарка. Притулилася до мене до коліна і тільки дивилася. А вони так, 2 години, з 12, ні, з 2 години до 4 ранку. Починало сіріти, то в літі було, і вони тихенько, тихенько перестали. Пішли.
і так
Здуріти можна.
2 години.
кожної ночі. І так кожної ночі, як чоловік дежурив.
Ні волосся дуба ставало.
А вони всі ті, що там чергували, вони всі то чули, всі мовчали, нічого не... Бо знають, думаю, що скажуть, що якісь...
Ну, скажімо так, говорите про те, що там, ну, будемо дуже грубо казати, ті солдати, які там закопані,
Так, так.
Так.
нагадують про себе на стріху тими звуками.
Та пригадують, так.
Так, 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 дитинко.
Люди не вірили, і тому що і директор той там приватний.
Так. Та він приходив додому неживий, не, знервований. Він мовчав, мовчав, не хотів нічого казати.
Здуріти можна.
А потім таки сказав, я кажу, розраховуйся.
То то саме, що зараз на центрі люди поховані, те саме і там. Поховані німці бідні, там і все.
І приїжджають, все, мають все забирати, не знаю, що вони забирали зараз.
Скажіть, будь ласка, скільки ночей підряд ви чули тупотіння зверху на стріху?
Не з'їв десь 5-6 около. Вони не часто так, а десь такі вони мали якісь, видно, свої дні або чи моменти якісь такі, або якісь.
То він приходив сам не свій, я вам серйозно говорю. Я дітям сказала, а діти кажуть, хай татку, ну як то так?
Та то не було такого тихо.
Я йому сказала, йди.
А не було такого дня, щоб ночі, щоб там стукнуло, там десь стукнуло, там стукнуло, тут десь стукнуло.
Ніхто, звичайно, на стрях не ліз, боявся.
Постійно.
Ну, хтось був тут, от чуєш звук, хтось туди ліз вверх, дивитися, що там
А потім там ще
А я
відбувається.
такий
ходив на цей, дивився, там нічого не було.
наш чоловік.
Нічого не було.
Ні, а той директор казав, що там або ворони, або миші, або коти.
Ворони, ворони, як там каже, все на горі, бу-бу-бу-бу-бу-бу.
Я кажу, ви б почули, які коти. Я дзвонив до нього, то він не приїхав вночі тоді. Я приїхав, подзвонив, кажу, приїдьте, подивіться, що робиться. Він не...
Скажіть, будь ласка, пане Ярослав,
А я сам один, а то воно такого.
Та то є страшне, то можна, я знаю, що.
Отакого.
наскільки то голосно було?
Аж потолок трасся отако ходив.
Боже.
То 2004 рік був.
Як ви думаєте, зараз там продовжує то відбуватися?
Так, а що думаєте, там що, ліпше? Там їх не забирали всіх, там їх забрати не забирали. Там я як був, то другий день прийшов на дежурство, то викопали його і так і яму лишили, і то пізніше ми все закопували ті ями, прикопували.
Сказитися можна.
І забирали. А
<clears throat> Того
Ага,
вони ходили.
ніхто не знає.
отаке чудо, чудо.
Ото там стук, там стук, там стук, там стук, отако стукали.
А бідна Лінда боялася.
Кожну ніч не було такого спокою.
Тобто аж собака налякалася від того всього.
Так, так, так.
Спокою не було між ними.
Не відходила від чоловіка ні на крок.
Все, все, все.
Притулилася до нього, боялася, тряслася вся.
Але...
А вона рила ями, так само десь таку воду. Видно, до них доривалася.
А все рила, бо собака чує.
Цілу ніч, цілу ніч.
Угу.
І вона рила, каже, що Лінда так риє?
Цілу ніч риє.
Чоловік казав, каже, такі ями повиривала, що ну.
То там ямку вирила, там яму вирила.
Скажіть, то через собаку знайшли, чи німці знали, що там ті поховані? Вони спеціально їхали?
Ні, вони знали, то ж документи є, вони знали де. Вони в міську раду ходили,
А наші весь цей час ніхто там навіть не...
Так, так, накрили все цементом, все окей, все добре.
міську раду ходили, документи збирали і брали дозвіл з міської ради, щоб їх перехоронити.
То безбожники нещасні.
То не так, що він приїхав і забрав. То все документально робилося.
Страшне, вперше чую.
Білий, знервований, <laughs> страшний.
А то саме, що на цвинтарі носити, і все.
Ще мій. Але все одно, бо він не є з тих мужчин таких морових, знаєте, сміливий.
<laughs> Я розумію.
Він не є такий. Але він витерпів, так довго мені не казав. Я кажу, що ж ти мені не казав нічого? Та я думав, що може там якісь чи коти, чи що, ну, а кіт не...
Та кіт не може так стукати, кіт ходить, що ніхто не чує, так чи ні? Ну, а пес туди не заліз.
Сказитися можна.
От тобі і все.
В центрі Тернополя <clears throat> такі чудеса.
Хто може бути?
Скажіть, будь ласка, той тупотіння то це було, ну, дійсно як чоботи чи як?
Так, як чоботи, як офіцери ходили. Отак, туп, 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 туп. А стеля тільки тако ходила, отако. Отако ходила.
Ай,
Суфіт, так?
Так.
О, прошу дуже. Можете собі то уявити?
А вони по стелі, то якраз наді мною, так по тій стелі тупали, тупали.
Ну,
просто ці 2 години вночі тарабанили там як дурні.
2 години до четвертої години почав сіріти, я пам'ятаю, як нині десь було, це був червень чи липень місяць був такий. О. Бо четвертій годині вже день. То з другої години до четвертої це отако тупати, наперед тако гоп! Сильно стукнув хтось.
Угу.
А пізніше як по команді почали тако ходити.
Ви чули щось крім стукоту, голоси якісь, щось? Ну, я вже так не знаю, дофантазовую собі. Чи тільки оце взуття звук?
Ні, тільки самі тупають.
так як солдати марширують.
Наперед сильний стук, видно, команда була якась така.
Так.
Гримнуло сильно,
І то
Угу.
а пізніше почали ходити.
починають марширувати.
І 2 години так підряд.
Здуріти. Здуріти можна.
Я з тою лінзою став отако під тою.
То так здається, ніч. І ти сам в тій ситуації.
На середині подвір'я.
І Тадик то саме розказував.
Тобто, крім вас, ще хтось чув, то не ваші.
Так, чули, чули, та ще є, от той сусід навіть є.
І виходили там наверх і дивилися.
Стрік виходив, дивився, нічого нема.
Де нічого нема, все в порядку, все.
Дивіться, коли ви виходили наверх на стрях, то припинялося?
Я вночі не виходив.
Ні, вночі не виходили, то вже вдень вилізали туди на той стріх.
Ми вдень виходив, дивився, може там дійсно якийсь або щось таке є. Чистенько, спокійно, нічого немає, ні миші, ні котів, нічого не було.
Сказитися можна.
Так як ми могли коти залізти, як всюди закрито.
Як ви думаєте, з вулиці то було чути ті чудеса?
Так.
Тобто ви виходили на вулицю тоді і було чути, що там гупає?
Я на вулицю вийшов на подвір'я, на середині подвір'я став з тою Ліндою, бідною собакою, вона до мене працює, тільки дивилася наверх і нічого не робила.
І там з двору було чути гуркіт.
А там гуркотіло, било, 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 било.
На дворі було чути.
Слухайте, ну але ж збоку на Листопадовій живуть люди в тих будинках сусідніх. Вони теж то все.
Та там нема сусідів ніяких.
Ні, ну будинок вищий йде, житловий.
Там нема.
Верх.
Ну то там, а що не, там далі воно йшло.
То далі будинок тут.
А там далі з Беркаса.
Так.
Так.
Так само нічого нема. А там далі подвір'я з Беркаса, гаражі. І дивився, там нічого нема. Спокійно, тихо.
Ви підіть подивитеся, побачите його.
Тобто в центрі
А то в мене на голові.
Тернополя гупає на Листопадовій навпроти прокуратури той будинок, і ніхто не чує, крім тих, хто там всередині.
Так. Ніхто не чує.
Ні, то будинки далеко.
То вночі, та вдень не стукало, воно тільки вночі.
То будинки далеко, чи там будинки там, де роддом вже починаються будинки.
Так.
Ну, а тут так само той будинок, то він тут, де липа.
Тут будинок,
Ну там будинок
Так.
а тут ще там глиб в подвір'ї.
подвір'я там. А там, де лікарня була, де шпиталь, там би люди жили, але то люди, я не знаю, чи вони там чули, чи не чули, я не питав таке.
Фантастика.